Так, ми трошки невчасно побачили, що запис не вимкнено. Розв'язуємо таку задачу. І так, продовжимо. І тому, якщо ОП – це середня лінія трикутника АЦД, то АД, як пов'язано з АП, воно в два рази більше, так? І тому це буде 2 на 5, це буде 10. Ну і тепер все ми знаємо, можемо знайти площу SABCD. Це буде 8 плюс 10 поділити на 2 і помножити на висоту, тобто на 6. 18 на 2 – 9, 9 на 6 – 54 сантиметри квадратних. Відповідь 54 сантиметри квадратних. Так, рухаємось далі. Таку задачу беремо. Так, нехай в нас є рівнобічна трапеція, в якій проведена діагональ, середня лінія і діагональ. Зараз так спробую, щоб було схоже. І діагональ є бісектрисою Ні, ага. Так, а ну-ка зачекайте. Дивіться, якщо вам сказано, що діагональ трапеції є бісектрисою, то треба так намалювати, щоб у вас бічна сторона дорівнювала більшій основі, бо там буде рівнобедрений трикутник, тому таку високу трапецію малюйте. І так, у вас діагональ є бісектрисою тупого кута, проведена середня лінія. Тобто тут якби поєднані обидві задачі. І на діагоналі середню лінію, і на те, що діагональ трапеції є бісектрисою. І так як трапеція рівнобічна, то всі чотири відрізка відмічаємо рівними. А, Б, С, Д. Тут якесь К, тут якесь П, тут нехай О. Так, що нам відомо? Нам відомо ось ці два відрізка. Цей 7, цей 11. Тепер ще відомо, що СА – це бісектриса кута BCD. Ще нам відомо, що трапеція рівнобічна, АБ дорівнює СД, що КП – це середня лінія, що КО в нас 7 см, що ПО 11, а знайти треба периметр трапеції, тобто суму всіх сторін.
Так, ну хто хотів би вголос розібрати цю задачу, вона не важка. Ну, дивіться, по-перше, треба помітити, що це середина А. Це можна не описувати так, як ми в минулій задачі описували. Тому КО – це середня лінія ось цього трикутничка. Тому чому дорівнює Б, це скаже мені, наприклад, Кіра, якщо вона нас чує. Якщо цей відрізок 7, то цей відрізок буде 14, так, в два рази більше. Якщо цей відрізок в нас 11, це теж середня лінія, але вже трикутника АЦД. Тому цей відрізок буде в два рази більше, 22. Ну, тобто дві сторони ми знаємо. А тепер треба врахувати той факт, що діагональ є бісектрисою. Якщо вона бісектриса, вона ділить кут навпіл, але ось цей кут і цей рівні, так як вони внутрішні, різносторонні при паралельних прямих. Тому ці два кута рівні, і тому в нас більша основа дорівнює бічній стороні, бо цей трикутник рівнобедрений. А так як трапеція рівнобічна, то тут теж 22, ми все знайшли, можемо знайти периметр. Тобто перший крок який? Можна що сказати? Що BC це 2 помножити на КО, і це 2 на 7, і це буде 14. Так, далі АД це 2 помножити на ОП. Це 2 на 11, і це буде 22. Так, тепер ми що враховуємо? Що можна не доводити, що цей трикутник рівнобедрений, а просто, ну, как би ви собі зрозуміли і записали це, так як СА бісектриса, то трикутник АДЦ рівнобедрений і в ньому СД дорівнює АД. І так як ми знаємо, чому дорівнює АД, це буде 22 см. А АБ дорівнює СД, так як трапеція рівнобічна, теж дорівнює 22 см. Ну і все, тепер знаходимо периметр. Периметр АБЦД це 22 плюс 14 плюс 22 плюс 22. 66 плюс 14 це буде 80 сантиметрів. Якщо це зрозуміло, рухаємось далі. Давайте ще візьмемо задачі на трапеції. Можна це стирати?
Номер третій. От щось схоже було на ЗНО, але воно було більш складне. Дивіться, нехай в нас є трапеція, в ній проведено середню лінію і обидві діагоналі. Ось ми проводимо середню лінію, обидві діагоналі. І вам відомий ось цей відрізочок, він дорівнює 6 см. І відома більша основа. А треба знайти меншу основу. Так, трапеція в нас нерівнобічна, якась там довільна. Давайте проставимо літери. А, Б, С, Д, К, П. Тут давайте поставимо М, М. Тобто нам відомо, що МН дорівнює 6 см, більша основа АД дорівнює 20 см, а знайти треба БЦ. Я не буду повністю умову писати. Так, ну, по-перше, я вам дам час на те, щоб це розв'язати, потім обговоримо. Так, що скажете, чи є якісь вже думки, чи поки що? Вона не дуже складна, ну, не складна взагалі, можна сказати, що вона не складна. Так, немає думок? Подивіться на креслення. Вам, ну, по-перше, тут би якби комбінація задач, пов'язаних з середньою лінією та трапецією, діагоналлю та середньою лінією. Візьмемо, наприклад, ось цей трикутник. Ми знаємо, що М – це середина АС, так? Тому МП – це середня лінія трикутника АЦД. Тому я зможу знайти МП повністю. Я знаю, що середня лінія дорівнює половині основи, тобто це буде 10 сантиметрів. А тоді відрізок НП це буде 10 мінус 6, це буде 4 сантиметри. Якщо я знаю НП, як мені знайти БЦ? БЦ в два рази більше, бо це теж середня лінія, але вже іншого трикутника BDC. Тобто тут буде 8. Ну, давайте це опишемо. По-перше, на що ми тут спиралися? Що М – це середина АС і Н – це середина БД.
А з цього що випливає? Що МН – це середня лінія трикутника АЦД. А з цього що випливає? Що МН – це половина АД. І це буде половина від 20, це буде 10 сантиметрів. Так, а тому відрізок НП ми знаходимо яким чином? Від 10 віднімаємо 6, це буде 4 сантиметри. Так, далі. Знаємо ми цей відрізок НП. Тому що ми можемо сказати? Що НП – це середня лінія трикутника BCD. І з цього що випливає? Що BC в два рази більше, ніж НП. І це 2 на 4, і це буде 8. І тому у відповідь ми запишемо число 8. Так, добре, давайте розв'яжемо ще декілька задач, пов'язаних з паралелограмом. Чи можна тут очистити? Мабуть, можна. Номер четвертий. Намалюйте, будь ласка, паралелограм. Проведіть в ньому бісектрису і згадайте, будь ласка, якою властивістю обладає бісектриса паралелограми, що вона робить? Ну, крім того, що вона кут навпіл ділить. Вона теж відтинає рівнобедрений трикутник, так?
Відтинає рівнобедрений.
Так, а тепер дивіться, відрізки, на які бісектриса ділить сторону B, це 5 см і 3 см. Кут ось цей 60 градусів. Так, і треба знайти площу паралелограма. І ще відомо, що АК бісектриса. Ну, не будемо детально умову писати, у нас на кресленні все є. Так, ну тепер давайте згадаємо площу паралелограма. Які формули площі у паралелограма? Їх дві. Або h помножити на h з індексом А помножити на А, тобто висоту помножити на довжину сторони, до якої вона проведена, або А на Б на синус альфа. Так як нам дали кут, і дивіться, в нас сторона Б це вже майже відомо. Нам тільки сторону АБ знайти, чи СД, і ми будемо знати площу. Ну, тому, мабуть, не через висоту тут будемо розв'язувати. Напишемо так, S ABCD це, можна так написати, А на Б на синус альфа. Да?
Тепер, так як АК – це в нас бісектриса паралелограма, що з цього буде випливати? Що трикутник АБК в нас рівнобедрений, а з цього випливає той факт, що АБ дорівнює БК дорівнює 5 см. А значить, і СД дорівнює теж 5 см, бо протилежні сторони паралелограми рівні. Ну і підставляємо формулу. А, ще треба знайти BC. BC – це 5 плюс 8, плюс 3, і це буде 8 см. І тоді площа ABCD це буде 8 помножити на 5 і помножити на синус 60, це корінь з 3 на 2, 8 і 2 скорочуються, і це буде 20 коренів з 3 сантиметрів квадратних. Так, якщо можна, я буду стирати це. Встигли?
Да.
Да.
Номер п'ятий. Тепер ще одну таку класичну задачу на паралелограм, трошки складнішу, ніж інші. Це задача, в якій у вас в паралелограмі проведено дві висоти з вершини тупого кута. Ну, взагалі, в мене була така учениця, яка казала, а як це можна з дві різні висоти? Можна. Одна висота ось так перетинає сторону під прямим кутом, а інша ось так. Тобто в паралелограмі можна провести висоти і взагалі не одну, а багато, але різні по величині у вас дві, да? Тобто можуть бути висота більш довга і висота більш менша. Ну, невірно я сказала, менша. Тобто висоти – це відстані між паралельними прямими. І так, кут між цими висотами вам відомий, він дорівнює 60 градусів. Самі висоти теж відомі. Одна висота 8 см, а інша висота 12 см. Так, А, Б, С, Д. Так, тут у нас К, тут у нас П. І вас теж просять знайти площу паралелограма. Так, якщо ми шукаємо площу, формула для площі у нас для паралелограму, ми тільки що згадували, Тут не дуже підійде А на Б на синус альфа, бо ми не знаємо ані, поки що не знаємо ані кута, ані сторони. Хоча можна знайти. Але дали вам висоти, тому, мабуть, H з індексом А помножити на А. Тобто, якщо б ми, наприклад, знали б сторону АД, ми знаємо БК, тому б ми знайшли. Або навпаки, якщо б ми знали сторону ДЦ, ми знаємо висоту, яка до неї проведена, знайшли б площу. Тепер, хто пам'ятає, як знайти гострий кут, ось цей? Якщо ми знаємо кут між висотами, що ми там повинні побачити? Хто пам'ятає? Треба побачити, що в цьому чотирикутнику, дивіться, БК, ДП. Вам відомі три кути. 90, 90 і 60. А сума кутів чотирикутника 360 градусів. Тому ось цей кут ми можемо знайти як? Від 360 відняти суму цих трьох. Давайте це запишемо. Тобто кут Д, це в нас буде 360 градусів, відняти суму кутів 90 плюс 90 плюс 60. Це 180, 360 мінус 180, це буде 180, та ще відняти 60, це буде 120. Тобто тупий кут паралелограма 120, а тому гострий кут це буде 180 мінус 120, і це буде 60 градусів. Давайте підпишемо. Взагалі можна як теорему запам'ятати, що кут між висотами паралелограма, проведеними з вершини тупого кута, дорівнює гострому куту паралелограма. А тепер, наприклад, з трикутника БКА ви можете знайти сторону АБ? Можете. Як знайти сторону АБ? За співвідношеннями в прямокутному трикутнику. З трикутника АКБ кут К дорівнює 90 градусів, ми знаходимо гіпотенузу АБ. Як ми її знаходимо? Гіпотенуза завжди шукається діленням. Ми 8 ділимо на що? Так як це протилежний катет, ділимо на синус кута А. Синус 60, це в нас корінь з 3 на 2. Щось в мене таке вийшло, так я не помиляюсь. Да. І це буде 16 поділити на корінь з 3. Немає сенсу вилучати, ну, можна позбавитись від ірраціональності, буде 16 коренів з 3 на 3, але так ми і залишимо. Так, АБ ми знаємо, АД це в нас дорівнює АБ. І тому площа АБЦД яким чином може бути знайдена? Це БП, яке ми знаємо, помножити на ДЦ. І це буде 12 помножити на де це воно вже дорівнює АБ, це буде 16 коренів з 3 на 3, 12 і 3 скорочуються, тут буде 4. 4 на 16, 64 корені з 3 сантиметрів квадратних. Тобто це і є наша відповідь. І так, відповідь 64 корені з 3 сантиметрів квадратних. Так, діти, в нас не так багато часу залишилося. Давайте так, я вам скину задачі на дім. Це домашнє буде на вівторок. І на сьогодні ми закінчимо. Це тоді до зустрічі на одну хвилинку. Зачекайте.